Вітаю вас всіх, ви на каналі Космацька Хижа. В цьому випуску я б хотіла з вами поговорити про ринок нерухомості в Карпатах і порівняти ціни взагалі на нерухомість. Я буду брати Івано-Франківську область, в якій я живу, і також там для порівняння Черкаську і Полтавську ми візьмемо. Чому я хочу це зробити? Бо я вже виклала 4 відео про продаж нерухомості в Карпатах. 3 відео про продаж будинків в нашому селі і одне відео в селі Спас Івано-Франківської області. Першу хату, яку я прорекламувала, вже продано. І наразі ми знайшли собі дуже класних сусідів. 3 хати, які я рекламувала, зібрали дуже багато коментарів негативних. То я хочу все ж таки обговорити, чому тут такі ціни. Я проаналізувала взагалі ринок нерухомості. Я буду брати Івано-Франківську область, це ця область, в якій я зараз проживаю. І також для порівняння Черкаську візьмемо і Полтавську, бо в основному глядачі ви пишете мені, що в цих областях найдешевші ціни. І якщо подивитися на все глобально, то ціни виросли, звичайно, не тільки в Карпатах. Ми зараз беремо тільки будинки і ділянки, без квартир. І беремо до уваги лише села. Якщо порівняти статистику і подивитися до повномасштабного вторгнення, наприклад, будинок в Карпатах в середньому коштував 20-30 тисяч доларів. Буду підглядати тут на статистику, дивитися в ноутбук. Якщо ми беремо, наприклад, Полтавську область, то в 2020 році ціна середня на будинок була 8-10 тисяч доларів, то наразі 17-22 тисячі. І якщо беремо Черкаську область, то це до повномасштабної війни це 10-14 тисяч доларів, наразі 17-23 тисячі. Якщо брати у відсотках, то збільшення цін по Івано-Франківській області десь плюс 200-250%. Полтавська область зростання на 110-130% з 21 по 26 рік. Та Черкаська область зростання на 130-150%. Чому в Карпатах відсоток подорожчання вище? Бо треба розуміти, що тут безпечніше, ніж в Полтавській, в тій самій, або Черкаській областях. Я не буду засуджувати людей, які продають тут хати за їхні ціни. Бо якщо людина ставить таку ціну, по-перше, має на це право, по-друге, так вона вважає і оцінює своє майно. Повірте, ми теж купили цю хату не за 5 тисяч доларів. Ми розуміли, що це наш шанс спокійного життя. Подивилися, подумали і обрали спокій. Заплатили більше, ніж ми б заплатили, наприклад, у 2020 році. Проте Ми не жалкуємо взагалі. Ви мені просто там сипете, що це курятники і хліва. Тут хати всі дерев'яні, тут немає цегляних, може десь і є поодинокі, але взагалі тут всі дерев'яні хати. Якщо вам хочеться купити цегляний будинок за 5 тисяч доларів, будь ласка, відкривайте OLX і дивіться по Черкаській і Полтавській областях. Я це зробила. Можу вам ось показати приклад, які хати можна придбати. Я також подивилася хати дешеві, бо ви мене просили, знайдіть хату там умовно за 5-6 тисяч доларів в Карпатах. Просто краще купити реально ділянку і побудувати там свою хату. Якщо ці хати, які я вам рекламувала за 16, там, за 20 тисяч доларів, в них можна реально прийти і жити. Це не курятник, як ви мені пишете. Це реально хата, в якій жили люди, і в ній можна прийти і жити. І ми, коли сюди приїхали в цю хату, у нас теж було тут все недороблено. Ми спали на підлозі з дитиною малою. Добре, що у нас була вже тут вода, да, проведена, але тут з водою теж дуже багато у нас нюансів, вона то є, то пропадає. Я не буду вдаватися в подробиці, але в нас теж багато є проблем. Проте є спокій, який ми отримали, і за що ми дуже вдячні взагалі, за те, що нас тут люди прийняли і так далі. Подивимося з вами взагалі ось на цю таблицю. Це я десь знайшла в інтернеті, як зросли ціни на приватні будинки в Україні. І, до речі, ви кажете, що найвищі ціни це в Карпатах. Як доводить статистика, то найдорожчі хати виявились в Вінницької області. Період з 21 по 25 рік відсоток зростання за 4 роки 354%. Якщо беремо Івано-Франківську область, то це 241%. Беремо ту саму Полтавську 113, в принципі, так само, як десь, як я зазначала. Черкаська 140. Якщо ми зайдемо ось на OLX і подивимося по Вінницькій області, раптом ви захочете сюди переїхати, то ось 2000 доларів хатина. Так шкода, коли оце викладають одне фото, немає якихось деталей взагалі, немає фото, що всередині. Будь ласка, люди, які хочуть продати хату свою. Якщо ви хочете її дійсно продати, то виставляйте детальні фото хоча б. Напишіть детальну інформацію, щоб люди вже розуміли, чи писати вам, чи ні. Це ж зберігає ваш час. Замість того, щоб відповідати на одні ті самі питання по 100 разів і скидати одні ті самі фотографії людям. Я розумію, що ви хочете, ну, не хочете показувати, можливо, <laughs> як взагалі, який стан речей справжній, але ну, а як інакше ви хочете продати? Ви все одно будете показувати ці фотографії? Чого не зробити це відразу? Чого відразу не наповнити своє оголошення всіми фотографіями, не виставляти просто ось одну фотку, що мені з цією інформацією робити? Я дуже вам дякую, нічого не ясно. Так, що у нас тут ще є? Ви мене питали, давайте так, ось 5 тисяч. Ви мене питаєте, хата 5 тисяч. Вінницька область. Гори, до речі, трохи видно. Вже тут побільше фото, дякуємо. Я сама родом з Полтавської області, містечко маленьке Пирятин.
Я там жила в такій мазаній хаті. Приблизно ось такий от був інтер'єр у мене. Вода була на вулиці, туалет на вулиці, так що я знаю, що це таке, як це жити в такій хаті. Так, давайте подивимось, що ще є. Хата тут майже 3500. Гарна плиточка, я бачу, така. Що тут всередині, зараз подивимось. Багато роботи тут або зносити. Літня кухня, мабуть, криниця. Як варіант, давайте ще подивимось Івано-Франківську область. Зараз я поставлю діапазон від 5 до 6 тисяч доларів, бо такі запити надходили від вас, глядачі. Які в нас тут є хати за такими цінами? Ось є хата, але тут маленька ділянка, доволі така 3 сотки. Я списувалась з господарем цієї діляночки хатини. Він мені надав відео коротеньке, але я вирішила не робити випуск через те, що в мене було дуже мало інформації, в принципі. Хата старенька, маленька, на ділянці є вода, помпа, і він писав, що газ підведений, але я так розумію, що газ підведений десь там по вулиці. Так що, якщо, можливо, вас зацікавить такий варіант, ось, в принципі, реальні пропозиції за такі гроші в Карпатах. Зараз тут ціни виросли, тому не дивно, така маленька хатинка і з маленькою діляночкою. Так, зараз будемо дивитися далі. Така хатина за 5 тисяч. Фото якісь не дуже вдалі, як на мене. Так, і всередині будинку немає фотографій. Тому опис, так, далі йдемо. 5300. Теж Івано-Франківська область. Дивимося, що за фото. Ну, тут теж такий варіант, як заїжджай і живи, не вийде. Тут треба багато працювати або зносити. Ще подивимося таку хату за 6. Бачите, не дуже можливо в ній жити відразу, треба переробляти. Що ж, давайте ще поглянемо тепер 25 соток, газ, світло, сад, город, стайня. Давайте подивимось тепер Черкаську область. Мають бути дешевші хати, цегляні, ось, наприклад.
Не знаю, наскільки вона цегляна. Яблука є на фотографіях, а всередині який будинок немає. Це, наче непоганий варіант зовні. Так, рівна ділянка. Що тут ще? По інформації, 3 кімнати, кімната, спальня. Ну так, варіант. Давайте подивимося Полтавська область. Моє містечко моє рідне, Пирятин. Ось, наприклад, такий будинок. Чесно кажучи, це цегляний будинок, але якщо обирати між таким будинком і дерев'яним в Карпатах нашим, то я оберу наш. Я все-таки не дуже люблю взагалі таке проєктування. Не дуже мені подобається, коли отак от паркан у вікна дивиться тобі. Більше хочеться простору, але якщо, як варіант, місто Пирятин, це маленьке містечко в Полтавській області, дуже зручне для життя. Так, ще зараз подивимося. В Пирятині проживає десь, я не знаю наразі скільки точно, 15 тисяч людей населення. Так, ось така ще хата. І в Пирятині є декілька шкіл, садочок, різні, є художня гімназія, музикальна школа, є кафе, ресторани, розвинене містечко, так що зі салони краси всього вистачає. Чистенька хатка, чому б і ні. Але треба визнати, що в Пирятині теж ціни за високі. Ось так ми трошки з вами подивилися. Я і надалі буду рекламувати якісь будинки. Все, бережіть себе, ми тут зимуємо. Зараз туман, тому підсвічую додатковим світлом. Хочеться вже скоріше, якщо чесно, щоб настала весна. Якось, можливо, зроблю відео про те, як проходить наша зима. Нічого такого цікавого, як на мене, але може когось цікавить, як тут взагалі зі снігом обставини, як замітає тут дороги. Дякую, що дивитесь нас, підтримуєте наш канал. Дуже вдячна, дякую, що підписуєтесь. Буду показувати вам і надалі, сподіваюсь, цікаві для вас речі. Тож, все, бережіть себе, всім па-па.